Вітаю вас, чудові батьки прекрасних малюків! Мене звати Мар'яна Савка, і я хочу розказати вам про дві різдвяні новинки, до яких маю власну причетність. Це дуже цікаві, класні і кольорові, і веселі книжки для малюків, так звані книги-картинки. Перша із них – це Філіп Арда і Бен Метл, які написали книжку про зайченят на санчатах. Історія цієї книжки – це просто віршик, така віршована історія. Історія дуже проста. Там на північному полюсі, де живе Санта і живе багато ельфів, а раптом щось сталося з цими ельфами, ну просто вони переїли цукерок, і їм стало погано. І їм треба покликати когось на допомогу. І хто поспішає на допомогу? Дзень-зелень, дзень-зелень. Дзвоники дзвенять, то летять шалені сани, повні зайченят. Зайченята на санчатах крізь завію мчать, запрягли вони собачок до своїх санчат. Словом, вони приїхали і допомогли спакувати у сани всі подарунки і виконали цю місію, були замість ельфів. Але <laughs> вони були дуже веселими. Інколи, можливо, навіть занадто веселими і трохи ризикованими, але від цього книжка стала ще веселіша. Дахи будинків нижче хмар, зайці тримають курс, одне шубовснуло в димар, тепер як сажотрус. Усі з'їжджають в комини, забави в зайченят, й такі замурзані вони, мов зграя чортенят. Дзень-зелень, дзень-зелень, зайчики у дім, порядкують, хазяйнують, бавляться у нім, розкидають подарунки в хаті тут і там. Ось один для пані мишки, а все решта вам. Книжка для малюків стане не просто гарним віршиком, але ще й книжкою для розглядання, адже тут ви можете з дитиною порахувати усіх гномів, порахувати всі предмети на цих поличках, скільки зірочок на ялинці, скільки загубили різних оцих, от, як вони називаються, такі паличок смоктунців, скільки зайчиків потрапило на ці санчата, хто їх запряг санчата замість оленів. Тут є, бачите, собачки, на яких вони летять. Словом, тут дуже багато всього розглядати, бавитися і чекати на Різдво. Так само і ще одна книжка «Різдвозавр у ніч перед Різдвом» дуже знаного і улюбленого нашого автора Тома Флетчера. Багато хто з вас знає, що Том Флетчер написав цілу серію історій про Різдвозавра для трошки старших діток. А це для малюків, це вже друга книжка-картинка, яку я перекладаю з англійської, віршована казка. І якщо минулого разу Там була історія і про хлопчика і різдвозавра. Тут цього разу це історія, власне, про різдвозавра, який дуже засумував, бо він не знайшов свого призначення у цьому ритмі приготування до Різдва. Щось йому все було не вдавалося ні прикрашати ялинку, ні запаковувати якось красиві подарунки. І ельфи трошечки кпили з нього, що він такий невмійко. Але потім сам Санта показав їм, що різдвозавр все зробив так, як умів, і це в нього вийшло найкраще, бо оригінально і з душею. Бачите, ця книжка має такі панорамні розвороти, ви можете розглядати її і відкривати, і знаходити там нові цікаві ілюстрації. Книжка, з якою можна бавитися. На щастя, все склалося для різдвозавра гарно. Він допоміг Санті і став його справжнім помічником. Санта оцінив його. І найважливіший висновок, який буде вам важливий і для дитини кожної також. Що ж ти можеш не вміти пекти, готувати, чи як ельфи охайно в папір загортати? Та з тобою Різдво неймовірним стає. Просто завше лишайся таким, як ти є. І я так само бажаю вам всім бути собою, залишатися такими, як ви є, і щасливо святкувати Різдво в колі вашої родини зі своїми чудовими дітками.